Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і у нас сьогодні двадцять друге серпня. Є багато різних цікавих новин, і давайте про це по порядку. В першу чергу у нас оновили магазин за золото і оновили набор, спеціальний набор за реальну валюту. Якщо ми беремо з точки зору магазинів за золото, до чого я... Ну, у нас є Каноненпанзер сто п'ять, є п'ятдесят шість Т П, є Су сто тридцять П М. Особисто мені нічого не цікаве з цього, але якщо у вас немає якоїсь кущової П Т для настрілу і фарму з дистанції, то можете переглянути для себе для Су сто тридцять. Чому вона простіша в реалізації? Бо в неї є альфова гармата, тобто в п'ятсот двадцять шкоди, на відміну від Каноненпанзера, бо Каноненпанзер все ж таки в нього альфа, якщо не помиляюсь, триста дев'яносто, так? триста дев'яносто. Просто важче буде настрілювати шкоду, чим на е, цьому, які, чим на Су сто тридцять Пі Ем. Тому придивіться до цього, якщо у вас є золото вільне, якщо ви його лишили. І за реальну валюту у нас знову ж є сто шістдесят шість, є Немезіс, є Кущ і є Шкода Т п'ятдесят шість. Ну, з цього всього, як ви розумієте, зрозуміло вибір на Шкоду Т п'ятдесят шість. Гарна машинка, може нагибати, може стріляти, ну, доволі дуже непогано. Єдине для мене особисто, там дуже погане пробиття двісті вісім, ну, для восьмого рівня двісті вісім, ну, це стежки мають, не те, що важкі танки. Ну, тим не менше, тут машинка дуже гарна, бо з свого невеличкого барабанчика роздає тисячу шкоди. Кущ теж, якщо комусь прям от хтось кайфує від такого стилю гри, то кущ підійде. Єдині моменти, пам'ятайте, в куща шикарна гармата, в нього дійсно шикарна гармата, не дивіться зараз на розкид на час ведення, тому що в, ця машина, яка переходить в облоговий режим, там зовсім все по-іншому, там, ну, тут двісті вісімдесят бронепробиття, п'ятсот п'ятдесят альфа. Ну це шикарна гармата, це гармата з об'єкта два шість три. Ну, тобто, це дійсно гармата, тут шикарно. Питання в самому танку. Ну, тобто, тому що перше, дивіться, ну, броня ніби що якась навіть і є, ну, тобто там з підскосами і так далі. Ну, от це приймає всі фугаси в грі, які тільки є. Напевно, там, ну, навіть танки першого рівня будуть вас в лоб пробивати от в це, в цю бандуру. Нащо ця бандура величезна, яка приймає урон, я не розумію. Ну, тобто, от, якби не вона, я би, може би, вам би і порадив би цю машинку, тому що, в принципі, це могла б бути типу С Т Р В С один, тільки з набагато потужнішою гарматою. І це, ну, щось цікаве. Ну, тобто, це дійсно там, ну, альфова гармата в п'ятсот п'ятдесят на восьмому рівні, ну, з гарною точністю в облоговому режимі, з маскуванням, з непоганою рухливістю. Ну, не шикарною, але вісімнадцять кінських сил на тонну — це доволі дуже непогано. Ну, була би цікава, але оця бандура, вона буде псувати вам тупо всі бої. Тобто ви, ви можете світитися, там ще, ще не виїхали за якусь кочку, якусь е, горку, вже ця бандура буде, її вже будуть накидувати. Тому її особисто навіть ніхто не викатує.
Е, немає, навіть не дивіться там, ну, нема на що там дивитися. Окей. Друге, друзі, нагадую в нас, що у нас зараз йдуть знижки на е, восьмі, дев'яті, десяті рівні. Відповідно, зараз якраз час затаритись машинками. От я, до прикладу, купляю, от при вас купляю е, Йосипа сьомого, докупити. Е, відкупив цю легендарну машинку. Е, далі я ще мав купити для себе е, арту дев'ятого рівня, я пам'ятаю, я мав докупити. Я докупляю. Е, бо треба ел бе зе, О Б З, тут перепрошую, О Б З треба виконувати. І я хотів ще купити. М-м- До речі, я от дуже, дуже спокушаюся почати качати гілку Type п'ять Heavy. Зараз, поки він не, не імбовий. Я от не знаю, як би починати то робити. Я ще хотів купити, зараз я... Я ще хотів... В Британії, да, я в Британії хотів купити... А що, на контендера немає знижки? А що немає знижки на контендера? А як це так на всі є, а на контендера нема? А що на них нема знижки? Що це за прикол такий? От на, супер, на, на коня, звичайного, є знижка, а на контендера нема. А ну чекайте. Так. Є. Першинг, Паттон є знижка. На арту є знижка. Ну, на, на, на все є знижка, а на цього. А на цього нема. Ну, а що це за прикол такий? Ну, окей, французи. По французам є на всіх знижка. Ну, в Британії, от, а, а що це за прикол? А чого на нього нема знижки? Ну, це якийсь баг, я якраз спеціально думав сьогодні купити, бо ну, це навіть на Т В П В Т У є, є знижка. Ну, тут я майже нічого сильно не прокачував. Та тут в мене нічого не прокачано з цих гілок. Цікаво. Ну, це якийсь, типу, прикол. Я думав, що півляма срібла можна буде зекономити. Ну, але контейнера мені теж треба купляти. Ну, типу, як не крути, його треба купляти. Окей. Гаразд, ну, купляємо. Ну, типу, мусимо, му, мусимо все купити. Прикро. Ну, це якийсь такий цікавий баг, типу, я такого ще не бачив. Я спеціально підбирав срібло, щоб закупитися. Е, але ще підзабираю срібло. І е, нагадую, що в принципі, якщо у вас є якась непотрібна техніка, ви фармите срібло собі для виходу на одинадцяті рівні, то можете так само е, спродати е, техніку певних рівнів, тобто які вам не потрібні. От, наприклад, у мене це Черчилль. Нагадую вам, що ви не зможете е, продати всі непотрібні танки вам за один день, тому що є ліміт на продаж авті, е, автомобілю, да, тобто машин на один день, но не продавайте зараз восьмі, дев'яті рівні, по якій причині, тому що на них зараз йде знижка.
Тобто, ну і в цілому лишіть собі пару якихось цікавих е, машин, які вам пригодяться. От, наприклад, да, мені там, наприклад, В К тридцять шість нуль один H, ну, типу, я її можу собі спокійно от, е, продати. Продаю при вас, щоб ви ну, пам'ятали про це. Об'єкт, до речі, от об'єкт чотириста вісім. А є на знижка на продаж? М-м-м. Так, ну тут у мене бони стоять. А ну, а я просто не пам'ятаю, чи знижка діє. Ну, окей, я можу продати просто всі сьомі рівні і нижче. Тобто треба тільки знайти, що в мене є з таких машин сьомого рівня і нижче. А як закінчиться знижка, то я зможу продати решту. От є в мене арта восьмого рівня, до речі, теж її продати треба. Е, ну, але, блін, я не впевнений, чи на неї тут не діє знижка зараз на продаж. Тобто, ну, ви краще притримайте, вже коли знижки пропадуть, тоді продасте. От в мене тут комета є сімсот сімдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят одна срібла. То я собі так доповню, якщо б купити як мінімум три одинадцятих рівня для себе особисто і не, не переживати. Ну і буду ще потрошки теж підфармлювати з часом. Чопера можна продати, хоча я хотів би на ньому добити відмітки, але то вже таке. Не знаю, коли я тим буду займатися, якщо виходять дванадцять, одинадцять рівні. Я думаю, зараз всім буде не до того і мені так само. Type п'ять, Type, Type три Juno. О, бачите, все. Ліміт техніки продано, це, е, використано, більше я вже продати не можу. Ну, але ще пару машинок на день-два продажу я маю. Тому так само, якщо хтось з вас планує продати техніку, то не забувайте про те, що необхідно, е, ви всю техніку не, не потрібно, не продасте за один день. Ну і що ж, друзі, у нас е, одне із найцікавіше, це у нас кампанія українського, до Українського дня Незалежності, День Незалежності України. І у нас з двадцять третього до двадцять п'ятого серпня у нас, а це трансляція на Twitch, Twitch Drops. Приєднайтесь до нашого жвавого відзначення, на якому будуть трансляції Twitch Drops і спеціальні бойові завдання. Не прогавте нагороду, нагоду здобути унікальні нагороди та перейнятися атмосферою свята Дня Незалежності України. А на ваших листах таке є, блядь, святкування Дня Незалежності України? А ну, блядь, всі, хто там дрочили на перехід на глисти, ви всі дивитесь всяких кацапів, як вони там всі в своїх міртапків грають. У них є День Незалежності України, вони відзначають нашу е- національну, да, е- як це правильно?
Нашу держ-, нашу державність. О. Ні, не відзначають, бо це кацапська херня. А у нас тут відзначають, тому якщо дивитись кацапів, перестаньте то робити. Добре, День Незалежності України, нам дають ще додаткові нагороди, але їх треба вам активовувати, авто... ну, кож-, кожен має отримати їх окремо. Тобто вони не даються всім загально, вам треба зайти сюди на сайт і отримати завдання, ну, авторизуватися на сторінці. Дають шість емблемів прапора України, плюс аптечки, ремкомплекти, вогнегасники, один жетон WOT. А що, жетон дають? Чи це, чи це прем-аккаунт? Бо позначка прем-аккаунта. А ну, давайте я зараз перевірю. Бо я вже ці завдання взяв. Бойові завдання. А, танкова печатка, печатка. Ну, чекайте. Нема взагалі такого. Що вони тут пишуть? Ну, принаймні мені не дали. А ну. Ну, один жетон. Мені здається, що це просто прем-аккаунт один. Просто день прем-аккаунта. Ну, по позначці. Так само, один жетон вот тут так само пише. Деколі дають, деколі, деколі. Це прикольно, можна буде. Ну, я, ну, мені подобається. І два ді стиль Батьківщина. Дивіться, от Батьківщина. Ну, гарний стиль, ну реально гарний. Ну, жовто-блакитний колір, ну, прям ну, шикарно, як стилі на танках виглядають. Ну, прям дуже гарно виглядає. Ну, прям пушка, я не знаю. Ну, прекрасно. Дуже красиво. Е, приємно, приємно, що відзначають. Плюс тут є Україна в подробицях, це факти, тобто які вилітають, тут різноманітні різні факти є, е, про пса патрона є і так далі. Плюс будуть Twitch дропси. Twitch дропси, повний перелік нагород. За шістдесят хвилин перегляду у вас будуть по два бойових резерви на звичайний досвід п'ятдесят відсотків і двісті відсотків до вільного досвіду, теж два резерви. Далі по три одиниці аптечки ремкомплекта вогнегасника за сто двадцять хвилин і за сто вісімдесят хвилин перегляду по три деколі. Тризуб білий, пес доброї волі і дев'ять камуфляжів курінний. Курінний, нагадую, це е, теж камуфляж був, коли давали на підтримку України в збройній, в захисті своєї держави. Теж він такий жовто-блакитний, доволі е, цікавий. Я особисто вже тоді танки, ще танки вже, чи вже, чи ще не грав. І в мене цього, наприклад, стилю немає. Я би теж собі хотів би цей стиль отримати, бо теж виглядає доволі прикольно. Е, тому, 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 тому. А, і дропс на офіційному каналі. Початок двадцять четвертого серпня.
Буде тривати майже цілу добу. Один день преміум аккаунта за шістдесят переглядів, аптечки, спорядження, ну, коротше, спорядження і два ді стиль Батьківщина. Теж не забувайте, двадцять четвертого серпня буде на офіційному Twitch Drops каналі, я так розумію, напевно, на українському. Будуть дропси в честь е, Дня Незалежності України. Приємно. Дійсно, приємно. Приємно, що відзначають нашу незалежність. Ну, це прикольно. Тут, тут є слово значення батьківщина. Цікаві факти. Можете для себе подивитися, тому що там дійсно є різні цікаві факти, вони рандомно там вилазять. І там, ну, такі якісь факти, які я впевнений, що ви не знали. От тут, до речі, про завод імені Малишева, про один із найстаріших танково-будівних заводів, які є, там філософія прапора, який має наший. Це дійсно приємно, я впевнений, що кайфаніть ви так само. У вас далі потім появляться ось такі завдання на День Незалежності України. Тобто тут завдати шкоди та День Незалежності, посісти в топ десять місць вісім разів, от вам і далося це. Так само тут задайте двадцять чотири тисячі шкоди. І чистий здобутий досвід, теж там дві тисячі чотириста, і от так само. Тобто завдання доволі легкі, просто граєте, вони будуть виконуватися автоматично. І це приємно. Це приємно. Плюс нам сьогодні знову ж дали за день е, танчика, якщо ви не граєте п'ятнадцять перемог, а двадцять п'ятий, четвертий рівень. Не знаю, я їх виконую, просто не всі, бо не всі дні виходить награти п'ятнадцять перемог, але я їх виконую, бо просто, до речі, пише опір ґрунтів, нічого собі. Це на всіх танках пише опір ґрунтів тепер? А дивіться, тут не пише. От я можу глянути такий опір ґрунтів? Ні. Прикол. Бачите, дивіться, якщо я беру це завдання, навожусь на оцю машинку, то внизу саме нижній пункт опір ґрунтів пише. Це скритий параметр, який зазвичай ніде не показують, а тут показують в, в цій інформації. Цікаво, цікаво, цікаво. І що ж, друзі, маю ще пару новин. На рахунок у нас, давайте зараз я відкрию. Все, знайшов. Е, інформація з WoT Express, буде нова історія WoT два нуль. З релізом оновлення буде додано сьому операцію «Точка кипіння». Вона є перед історією О Б З три нуль та всього оновлення два нуль. Цього разу основною технікою буде першим, але в міру просування ми отримаємо у своє розпорядження абсолютно нові танки у вигляді чотириста тридцять два У, Леопард сто двадцять і Taschenrate, да, Touch, якось та, Taschenrate, не знаю, як він правильно читається, перепрошую за мою німецьку, я її не знаю.
Це, вважайте, їхній перший показ у рамках внутрішньої історії гри. Грубо кажучи, ми переходимо у нову епоху. Операція «Точка кипіння» пройде на мапі Нордскар, змінена версія звичайної мапи, яку тільки збираються додати в рандомні бої. Операція також має три різні завдання для виконання та дві складності. Встановити джерело загрози, зупинити запуск ракети та переконати, що нові технології потраплять у правильні руки. Грайте поодинці і боріться з супротивником під керівництвом штучного інтелекту в цій історії за участі командирів із сектора три. Виконайте всі завдання, щоб отримати пам'ятну нашивку, медаль, тематичні два ді стилі та інші нагороди. Ось такі, друзі, будуть у нам історія про наступних. Да? Наступна буде історія, яка вийде у нас третього вересня. Ну і буде перегляд моделі бронювання танка WoT. Ця функція була дуже давно очікувана гравцями і нарешті через десяток років вона офіційно з'явиться всередині гри. Перегляд бронювання знаходиться в меню обслуговування танка на головному екрані ангара. Після натискання вас перенесе в нове вікно перегляду самого бронювання. На даний момент це досить просто. При наведенні курсору на певну частину танка буде показано номінальне бронювання, кут входження, підсумкове бронювання з урахуванням кута і екранів. Товщина броні забарвлена в кольори залежно від товщини бронювання або товщини екранів. Однак у реалізації В Г не враховуються різні типи снарядів, тобто не можна буде перевірити певний тип снаряда по танку, а це вже поки що мінус, і те, як він може повести щодо обраної точки влучання. Але думаємо, що це може допрацювати в майбутньому. Дуже на це сподіваємось, бо в цілому на екрані перегляду броні ще багато місця для додавання нових функцій. Так само відсутній показ внутрішніх модулів танку, функція, яку також хотіли побачити багато гравців, але, на жаль, наприклад, подібний показ застосовується в грі Project Warfare, якщо не помиляюсь. Але насправді частково зрозуміло, чому так зроблено. Раніше існував мод, який робив техніку прозорою із зазначенням внутрішніх модулів. Досить швидко подібний мод заборонили, тому розробники самі собі розв'язали руки модоробам, увівши показ внутрішніх модулів в гру. Підсумок подібної функції чекати точно, на жаль, не варто. Повторимо, що можливості покращувати цю фічу є безліч. Наприклад, впровадити історію влучень по техніці в останньому бою, тому що вже додано до killcam недостатньо. У гравців все ще залишаються питання по кожному випущеному снаряду по ним. Е, ось, друзі, такі новини. Ми більш детально дізналися про те, який буде перегляд броні. На жаль, не такий, як ми очікували. Ну, виглядає він, звичайно, приємно, класно, типу, на зовнішній вигляд, мови навіть немає. Але, ну, функціонал поки що, ну, дякую іменно тому, п'ятнадцять років чекали. Я пам'ятаю, як я ще десь у дві тисячі дванадцятому році вставляв шкурки на е, слабкі зони пробиття і е, на як це називається там, на зони ураження, там де баки знаходяться в танків і так далі. Я ще пам'ятаю, ми тоді в дві тисячі дванадцятому році страждали такою штукою, шкурками для ураження, тобто для того, щоб вивчати танки, де, куди, кого бити, які в них уразливі зони, куди пробивати, як підпалювати танки. Ну, поки що це, бачите, ця ідея розрослася в те, що зараз є броня в ангарі, є мод, є Tomato джі джі, де можна теж все переглянути. Ну, поки що Wargaming вирішив взяти тільки броню, де в ангарі можна прокасти. Ну, добре і на тому, але надіюся на те, що ця фіча дійсно е, продовжиться. Що ж, друзі, е, на сьогодні по таким основним новинам, в принципі, все. Радий був з вами, радий був вас проінформувати. Е, нехай проблеми не згоди, не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.